Ну що, просили розпаковку? Починаємо. Вчора замовила, сьогодні отримала. І так, що бачимо? Брендовий пакет нашої команди, команда Фенікс. А далі починається все саме цікаве. Якісь баночки, якісь коробочки і якась друкована е, література. В подарунок мені прислали рослина Карпат, ручка, блокнот. Дуже приємно, буду користуватись. Три пробних зразки. Це, бачу, маска для волосся, це якісь кремчики. Також буду тестувати. Дуже густе таке на ощуп. Магній. Куди ж без магнію? Без магнію ми навіть на, зараз не живемо. Спіруліна разом з хлорелою. Тут шістдесят капсул, чотириста міліграм спіруліни, сто міліграм хлорели в одній капсулі. Ну, а далі фітокомплекси. Лімфорен три штуки. Гельмінтозин три штуки. Що ще бачимо? Мікобен дві штуки. Ферментозин, гепатовіт три і фунгіцин. Замовляла собі і чоловікові разом. Будемо оздоровлюватись. А це що? А це скарб. Це прайс-лист для клієнтів. Як ви бачите, я замовила їх кілька. Це значить, що я планую не просто <laughs> показувати вам відосики, а працювати. Так, і прайс-лист для партнерів. Хто не знає, в цієї компанії є можливість купувати багато чого зі знижкою. Давайте заглянемо на ціни. Наприклад, ось магній. Магній. Дивимось. Ціна партнера двісті сорок дев'ять гривень, ціна в роздріб триста п'ятдесят п'ять гривень. Лецитин двісті сорок дев'ять гривень, триста п'ятдесят п'ять. Селен, наприклад, двісті тридцять одна гривна, триста тридцять гривень і так далі. Дуже класні. Ось L-карнітин. Це те, що хотіла теж колись замовити. L-карнітин двісті двадцять одна, триста п'ятнадцять. Тобто ви бачите, що ціни доволі класні. Так як це для мене нова продукція, я замовила фітодовідник, який дуже класно складений по, зразу по розділах: бальзами, фітосиропи, фітосвічки, чаї, фітопродукти. Що ще там у нас є? Багатезно фітопродуктів, рекомендовані оздоровчі програми зразу і програми для жіночої краси, для жіночого здоров'я, для здоров'я дітей і так далі. Дуже гарно все розписано, якісно, мені сподобалось. І замовила кілька каталогів. Хто хоче отримати каталог з партнерським прайсом, пишіть.
Ось, наприклад, Лімфорен, це те, що я замовила. двісті дев'яносто п'ять гривень. Мікобен чотириста двадцять п'ять гривень. Якісна поліграфія, мені подобається. Буду все вивчати і мені подобається, що тут ще є, наприклад, і шампуні, і догляд за тілом, міцелярний гель, ось, наприклад, дезодорант, біодезодорант. І ціни дуже доступні, дуже доступні. Ще приємно вдвічі, що це наше українське. Тому, хто хоче взнати більш детальніше, пишіть, <laughs> пишіть, дзвоніть, приходьте і будемо співпрацювати разом з вами. І так, нова сторінка в моєму житті, дві тисячі двадцять п'ять, рослина Карпат.